Вітаємо вас на YouTube каналі Auto&Company. Маємо в наявності ось такий прекрасний автомобіль. Це у нас Volkswagen Tiguan дві тисячі вісімнадцятого року випуску. Це у нас офіційна машина, куплена новою в салоні в Україні. Пробіг неї всього лише п'ятдесят шість тисяч кілометрів. Це двохлітровий дизельний двигун, повний привід, автомат. Дуже цікава комплектація і дуже гарний колір, як на мене. Починаємо. В нас іде Full L E D оптика з омивачами фар. Забіжу наперед, вона має функцію автодальнього, має вирізання. Маємо безключовий доступ. Салон нас зустрічає ось такий комбінований тканина алькантара. Тут, тут в нас іде контурна підсвітка салону, маємо повний електропакет з електрорегулюваннями, складаннями, підігрівом дзеркал. Звичайно, L E D-панель, е, п'ятдесят шість тисяч чесного і перевіреного пробігу. Маємо шкіряне мультикермо з пелюстками, звичайно, датчики дощу, світла. По асистентах у нас йдуть парктроніки триста шістдесят градусів, звід-, відповідно, система автоматичного паркування і камера заднього виду з траєкторією. Одна, в принципі, з найкращих мультимедій — це у нас, е, звичайна Discovery з навігацією і CarPlay. По, е, сидіннях у нас йдуть підігрів всіх сидінь, трьохзонний клімат-контроль і підігрів, с-, е, підігрів керма. Е, по асистентах самого авто, що він в нас має? Що він в нас має? Має адаптивний круїз, має асистент контролю дистанції спереду, зміна смуги, розпізнавання втоми, превентивна система безпеки. Все, що треба для щастя, навіть трошки більше. Ззаду, о, дуже прикольно оце безрамочне дзеркало. Ззаду, ззаду, ззаду в нас так само стандартно столики. Так, як я вже казав, підігріви, клімат, столики складають. Ну, досить простора, комфортна машина, тут нічого не скажеш. По багажнику, багажник, багажник, багажник. О, тут вроді, тут є точно сервопривід, тут є топова оптика, оця задня. Да, і тут у нас є автоматичне відкривання. Камеру ми казали, оці ліхтарі дуже гарні, подивіться. Дуже гарні просто. Автомобіль повністю весь в захисній плівці, е- не закоцаний, ні нічого, нічого йому не бракує, береш та їздиш. Цей автомобіль вже є в нас в наявності на майданчику у Львові, без пошкоджень та з чесним перевіреним пробігом на українській реєстрації. Тому, якщо вас цікавлять детальніші інформація та фото по ньому, пишіть нам саме зараз.